Собі робить те, що він хоче. Ще клопотання є якісь у вас?
Ні, поки немає.
Нема. Добре. На підставі викладеного в скарзі скаржник просить постановити ухвалу, якою зобов'язати слідчого Звягельського РВП ГУНП в Житомирській області, уповноваженого на внесення відповідних відомостей до ЄРДР негайно виконати норму статті 214 КПК України, а саме внести відповідні відомості до ЄРДР з метою за її заявою від 2.10.2024 року про вчинення кримінальний злочин, передбачений відповідності до статті 349, 349 1 Кримінального кодексу України, та визначити її потерпілою упродовж 24 годин та невідкладно розпочати досудове розслідування форми попереднього слідства на підставі вчинення кримінального злочину. Про розгляд даної скарги дотриматись процесуальних строків. Ухвалі прописати саме відповідності до пунктів прохальної частини та обов'язково вказати статті 349, 341 Кримінального кодексу України як попередню кваліфікацію. Будь ласка, слухаю.
Так, я хочу зачитати скаргу.
Скаргу не треба читати скаргу.
А чому ви обмежуєте мене в праві?
Дивіться, я не обмежую право, процесом керує, я керую процесом, я маю право встановлювати порядок процесу, як це буде здійснюватися. Ваша скарга була попередньо вивчена перед час при відкритті провадження справи. Якщо вам потрібно, ну, зачитувати її, ну, нема доцільності, тому, будь ласка, поясніть, є питання, які на підставі чого ви вважаєте, крім того, що ви переписано на 4 сторінки, з метою економії процесуального часу вашого і судового, крім вас, у мене ще є справи, тому я не можу 4 сторінки читати вашу скаргу, яку я вже перед цим, на яку я вже час потратив вже 40 хвилин, коли я її читав.
Ваша честь, Ваша честь,
Тому вивчав її. Тому, будь ласка, по суті, своїми словами.
я перепрошую, але я прошу.
Ви за порушення порядку, встановленого головуючим, ви можете бути придані грошовому стягненню. Тому, будь ласка, виконуйте розпорядження головуючого. Я дію в межах і порядку процесуального законодавства.
Добре, близько. Добре.
Якщо я щось порушую, можете послатися на норму процесуальної норми, де я вас в чомусь обмежую.
Добре. 2.10.24 року ми вийшли із Новоград-Волинського міськрайонного суду, де працівники поліції без повноважень, оскільки в їх були відсутні посвідчення згідно постанови 1137, а саме їх було в кількості 6 чоловік, Саме Кухтюк Олександр Русланович, ЖТП номер 012371, старший сержант поліції, Кобилянський Владислав Русланович, ЖТП 012673, сержант поліції, Шевченко Олексій Ігорович, ЖТП 209140, старший лейтенант поліції, інспектор, Курята Олександр Леонідович, ЖТП 209374, капітан поліції, і Сидорчук Володимир Миколайович, ЖТП 011432, який вів себе зухвало, який відмовився виконувати статтю Нацполіції 18.3, перешкоджав мені, штовхав мене, не давав ознайомитися з посвідченням Опанасюка, тому я лише побачила прізвище, нагло порушуючи Конституцію і права людини, вони схопили Піковського Віталія Владиславовича, запихнули до поліцейської машини, а саме 0967, ухвали суду у них не було, і сказали, що вони за будь-яких обставин будуть його утримувати протягом 3 годин у відділку поліції. Ми разом з Христичем Дмитром Володимировичем пройшли пішки до чергової частини, там чергував Парійчук СД. Він нам сказав, що Піковського сюди не привозили. Я запитала, а куди, де він тоді дівся, тому що Курята сказав, що його туди завезуть і будуть тримати 3 години. Парійчук сказав, РТЦК та СП. Далі ми сіли, написали заяву про злочин, про викрадення, тому що ухвали суду немає. А вам, ваша честь, краще за мене відомо, що якщо кримінальне провадження відкривається, то має бути відповідно ухвала суду, якщо людину подають у розшук. Тому, не маючи ухвали суду, так звана поліція без повноважень викрала людину і запхала до машини. Близько 18:00 мені стало відомо про те, що його утримують силоміць в Звягельському РТЦК та СП. Туди була викликана швидка медична допомога, тому що нам стало відомо, що здійснюється фізичне та психологічне насилля над людиною. І незаконно його там утримують, тому що РТЦК та СП не має таких повноважень. Більше того, я маю витяг з єдиного державного реєстру, де юридична особа приватного права не зареєстрована. Відповідно, якщо вони не зареєстровані, значить РТЦК та СП неправоздатні і недієздатні. Тому не мають права здійснювати таких функцій. Працівники ТЦК насміхалися з нас, з мене і свідків. Коли приїхала швидка, вони не пускали лікаря швидкої медичної допомоги на територію РТЦК та СП. Лише завдяки тому, що ми настояли, як це так, що ви не пустите лікаря, лікаря було туди пущено. Далі Погрожували нам, говорили, що ми проплачені, що ми туди підійшли. Більше того, коли вони запхали його силоміць СБУ та РТЦК СП, перепрошую, СБУ та поліція запхали його до машини, РТЦК та СП стояли поруч, дивилися і намагалися виїхати. Ну, там небайдужі люди зупиняли цю машину і, зрештою, дивимось ми, що їде пожежна машина. Далі нам працівники МЧС сказали, що їх викликала Служба безпеки України на неіснуючу пожежу. Зрештою, все закінчилося тим, що Піковського повезли до Житомира, а хто буде платити за фальшивий виклик пожежної служби? Це все є зафіксовано на відео. Сидорчук теж, який там був, знову ж таки поводив себе зухвало, погрожував нам, не лише тим людям, які були свідками, а й прохожим, обмежував рух пересування по тротуару.
Скажіть, будь ласка, ви зараз, ну, ваш виступ, в цьому виступі, де тут 349? 349, 349 прим.
Викрадення людини працівниками поліції.
1. Ви пишете, не порушили по 349 прим. Ви знаєте, про що ця стаття взагалі?
Знаю.
Про що?
А ми зараз перевіряємо кримінальний.
Ні, ви просто ви ще ж просите конкретно, щоб суд, слідчий суддя вказав на 300.
Це моя думка.
Ні, ви знаєте, що таке 349 стаття прим.
Там викрадення людини працівниками поліції, незаконне утримання.
Про що? Ні, ні, там не так написано.
Так.
Там зовсім по-іншому написано. Там написано захоплення або тримання як заручника журналіста. Або його близьких родичів.
Ну і само собою, він журналіст Багнета нації.
А він журналіст? Дивіться далі. Скажіть, будь ласка, яке відношення має до вас Піковський чи ви до Піковського? Хто такий Піковський взагалі?
Журналіст Багнета нації, людина, яка відстоює правду.
А ви відноситесь до багнета нації? Ви є членом багнета нації?
А ми відносимося просто, ми є вільними слухачами.
Чи хто, що таке багнет нації? Хто це багнет?
Громадська організація.
Ви до неї відношення маєте? Ви є членом цієї громадської організації?
Я не є членом громадської організації «Багнет нації».
Скажіть, будь ласка, а це ваша позиція лише що стосується Піковського, чи це ваша громадська взагалі позиція з приводу?
Моя громадська позиція.
А чого тільки ви по Піковському звертаєте? Чого ви біля воєнкомату не чергуєте, не дивитесь, кого скільки затримують, як доставляють, і свою громадську позицію не висловлюєте по всім громадянам, яких затримують, а лише вибірково по Піковському?
В даному випадку, ваша честь, у нас немає.
Можете дати? Ні? Ні?
У нас що?
Що? Ну, громадську...
У нас немає військкоматів.
Немає?
В даному випадку не так давно, буквально на днях.
Що за вибірковість з вашої сторони, поясніть? Чого Піковський?
Не лише Піковський, я ось допомагала людині.
Ось 2 дні, ось, ну, наскільки відомо з засобів з відкритих джерел, то за останні 2 дня, за 2-3 дні рейдами захватили кучу людей, доставили.
Всі мої знайомі, ваша честь.
Де ваші заяви про цих людей, скажіть?
Ваша честь, всі мої знайомі, які до мене звертаються, я їм допомагаю писати заяву про злочин. Ось у нас є присутній вільний слухач, вона не дасть збрехати.
<clears throat> Порушення громадського де заява містить ознаки, де б ви посилалися на 349, 340.
Працівники поліції силою запхнули журналіста Багнета Націй до машини, до службового авто номер 0967. Ну, але, ваша честь,
А де в заяві написано про журналіста? Де ви в заяві от, з Христичем писали, де тут відомо, що це саме журналіст був? Де тут написано? В самій заяві. Як може поліцейський зробити висновок чи прокурор, що затримали ж саме Піковського журналіста?
ваша честь, але в обов'язки слідчого судді не входить розглядати справу, а внести або не внести?
Я не перевіряю. Правильно. Ні, в обов'язки слідчого судді входить, я не встановлюю наявність або склад кримінального правопорушення. Я ваші от уже, ну, от постійно, ви ж дивитесь ці відосики, там і Піковського, і Вишинська, і це от у вас тут прямо вже секта якась створилася, мабуть, як каже Вишинська. Розумієте, я ще пояснюю, всі слідчі судді вам пояснюють. Ми не вникаємо, взагалі не з'ясовуємо наявність або відсутність складу правопорушення. Ми лише вивчаємо, чи містить заява відомості, які свідчать про те, що ймовірно могло бути вчинене кримінальне правопорушення. А далі наявність або відсутність встановлює орган досудового слідства. Тобто, виходячи зі змісту вашої заяви, я маю встановити ймовірність вчиненого або невчиненого кримінального правопорушення. Виходячи з змісту вашої заяви, по-перше, тут жодного разу не згадується про Піковського як журналіста. Це раз. По-друге, вами зазначені особи, які встановлені навіть по посвідченню, тобто, що особу затримали, особи поліцейські затримали. Ви тут так само посилаєтесь.
Без повноважень.
Якщо ми візьмемо без, ну, повноваження, то ви маєте могли б з'ясувати, запит направте відповідний за публічну інформацію, вони вам дадуть відповідь, повноваження, вони не повноважені.
А ми зробили.
Ну, от ваша заява. То як можна прийти до переконання, де я маю, що тут, на що тут звернули увагу?
Ну, ваша честь. Ваша честь, перепрошую, але згідно 214 КПК воно має бути внесено слідчим.
Так.
А далі, на мою думку, це 349, 341, 349 прим. 1. А слідчий має вже встановлювати кваліфікацію і з'ясовувати, на мою думку, це саме такі статті.
Вам відомо положення статті 261, 262 Кодексу України про адмінправопорушення?
Що саме?
Зміст цих статей вам відомо?
Ні.
Невідомо. Згідно відповідно на підставі цих статей особа може бути затримана для складання затримання з метою складання протоколів. Далі. Є така постанова 560, затверджена Кабінетом міністрів, яка сьогодні діє, регулює питання щодо мобілізації, затримання, доставки, складання протоколів і так далі. Вона діє на період, особливий період під час війни. І відповідно до даної постанови, всі дії поліцейських, ТЦК, вони регулюються саме цією постановою, їхніми внутрішніми актами, а також Кодексом України про адмінправопорушення. Тому, виходячи зі змісту, ну, ваші заяви, я так розумію, що ну, це ж не просто так Піковського, мабуть, затримали його. Мабуть, були підстави до цього?
Ну, ваша честь, ваша честь.
Ні. Може, він просто не хоче виконувати свій громадський обов'язок згідно закону, який передбачений, як кожен чоловік повинен згідно закону прийти, хоч як мінімум обновити свої облікові дані.
Але у нас діє ще. Ваша честь.
І пройти ВЛК і підтвердити, або придатний, або непридатний. А не устраювати от жінок таких, от як ви, залучати до таких дій, вместо того, щоб займатися жіночою справою на сьогоднішній день.
Ваша честь. А мене ніхто не залучав. Ваша честь, можна?
Да, будь ласка.
Ну, згідно міжнародного права, цивільне населення не може бути задіяне до війни. А оскільки у нас стан війни не оголошений, а лише воєнний стан, то згідно того всього мають захищати державу ті, які складали присягу служити народу України.
Ясно. Ну, це ваша позиція. Ясно.
Если мені то не повестку.
У вас є ще доповнення скарги ваші?
Ні, все.
Немає?
Так.
Слідчий суддя переходить до ухвалення рішення до нарадчої кімнати.
Это, а можно, это, ваша честь? Вот мне 80 лет, и мне дали, вручили повестку.
Оголошується вступна та резолютивна частина ухвали. 14 жовтня 2024 року слідчий суддя Новодонецького міського суду Мозговий залучити для судового засідання Рибатюк, скаржника Шищук, узнавши відкритому судовому засіданні скаргу Шищук Інни Михайлівни на бездіяльність слідчого Звягельського районного відділу поліції ВДП Житомирської області в порядку статті 33 КПК України встановив.
Можно трошки громче?
Оскільки складання ухвали повного обсягу потребує значного часу, суд у відповідності до частини 2 статті 376 КПК України в даному судовому засіданні оголошує вступну та резолютивну частину. За таких обставин, керуючись статтями 33, 34, 36, 37, 39 КПК України, слідчий суддя постановив у задоволенні скарги Шищук Ніни Михайлівни на бездіяльність слідчого Звягельського районного відділу поліції ВДП Житомирської області в порядку статті 33 КПК України відмовити. Ухвала може бути оскаржена до Житомирського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її проголошення. З повним рішенням суду сторони можете ознайомитись 15 жовтня 2024 року, 14 година. Слідчий суддя підпис. Побачимо.
До побачення.